Так, давайте обирати.
Давайте.
Тюльпанчики, трояндочки.
Мені давайте тюльпанчики.
Які саме тюльпанчики?
Оці дуже гарні.
Максим Мірошниченко обирає квіти.
Оці.
Вітати зі святом 8 березня буде дружину та двох донечок, каже чоловік.
Я купляю квіти виключно в Благокаві, тому що всі кошти, виручені кошти від продажу цих квітів йдуть на благодійність і допомагають нашим хлопцям.
У благодійній кав'ярні, що поблизу Свято-Успенського собору у Полтаві, квіти волонтери продають другий день. Зібрані гроші спрямують на закупівлю спеціального спорядження для військових, каже Наталія Гранчак.
Нам привезли 1000 тюльпанів та троянд, дуже багато. Сподіваюся, що цими квітами закриємо збір на бінокуляр для 37-ї бригади військово-морських сил України. Потрібно 143 тисячі гривень, і нам лишилося зібрати десь 25 тисяч.
Все, квіти придбав, задонатив, поїхав, привітаю.
Нині волонтери вже продали більше 500 штук квіток. Долучився до благодійної акції і Сергій Непокупний. Про неї, каже, дізнався із соцмереж.
Якщо можливо без решти, бо в нас все йде в скриньку, та весь прибуток іде на ЗСУ. Угу, все кладете в скриньку.
Жінці й доці купив. А тут тому що на ЗСУ йдуть гроші.
Їх потім можна висаджувати.
Багато хто приходить, замовляє наперед, за декілька днів телефонують, кажуть, відкладіть нам, ми будемо брати саме вас для того, щоб підтримати збори.
Як розповіла Наталія Гранчак, такі благодійні акції з продажу квітів влаштовують вже у четверте. Квіти для продажу надають благодійники. Тетяна Весна, Анатолій Кикоть, Суспільне новини Полтава.